Є оця свята тайна вечеря найбільшою релігійною дією українського Різдва. На святу вечерю приходить, як співають колядки, сам Господь у своїй славі, адже його супроводжують космічні світила, ці божі служеньки, коляднички. Для них, як найперших гостей, готується тайна вечеря.
Дякую вам, дорога родина, за те, що зібралися сьогодні на святвечір. От тільки син з невісткою десь забарилися. Тетяно, Тетяно!
Гості вітайте! Чого ж це ви, мамо, голосуєте? Тетяна пішла до сусідки.
А ти де ходив?
Та ось, дров до печі приніс, як ви й просили, дванадцять полінець. Кожного не заготовляв один день і зібрав їх за дванадцять днів.
А, так, так, їх має бути дванадцять.
Але же й забудько, віддав сусідові молоток і не забрав, позичив у нього пилку і не віддав. А не гоже на свято тут чужі речі залишати у себе вдома, а свої у когось піду заберу.
Так, так. А де те сіно, що ти вніс? Подай на мені.
Прошу, мамо.
Дякую.
Гості вітайте. Мамо, а що це ви робите?
Хіба не бачиш? Дірки затикаю. Якщо напередодні свят позатикати всі дірки, то це ти своїм ворогам роти затикаєш. Маєш казати, не дірки затикаю, а роти своїм ворогам, щоб їх напасти не ловили мене протягом року.
Ну, мамо, ви і скажете таке.
Хочеш вір, а хочеш не вір, а перевірити можна.
А й справді і собі спробую.
А подай на мені, доню, шнурка.
Прошу, мамо.
Не вузол в'яжу, а роти своїм ворогам зав'язую і сидітиму на них цілий вечір.
Веселіше, діти, квокчіте, розрібайте по хаті, щоб кури гніздилися неслися, щоб курчата та гусята в господарстві велися.
Тихіше, тихіше. Хіба можна напередодні свята так шуміти? Сусідів полякаєте.
Хай діти гніздяться в рідній оселі і стрісі, а не в чужому лісі. Хай завжди повертають додому, хай знають і люблять рідну пахучу солому. А щоб краще гніздились і квоктали квочки, хай збирають діти срібні копійочки.
А де ж це наша Іванна?
Та ось же ялинку прибирає.
Ох, і внучка у мене, і розумниця, і красуня. А як співає?
Бабусю, а ми з дівчатами нових колядок вивчили, потім заспіваємо.
Та ти й сама можеш.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні.
Ох, внученько моя, порадувала бабусю, гарно заспівала. Оленко, а ти часник принесла?
Принесла бабуся і мак, і калину, і часник, і горіхи.
Вифлеємі новина.
Діва сина породила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія.
Як добре, що вся наша сім'я зустрічає Різдво разом, бо ж хто не зустрічає Різдво разом з усією сім'єю, той цілий рік буде у роз'їздах.
А чи ви, тато, вже всі злих духів з хати викурили?
Та ні, оце тільки збираюсь. Курю ладан та миро, щоб все любо нам жило. Курю соснову смолу, Богові на хвалу. Курю гречану солому, щоб не було мишей по дому. А зніми-но, Роксолану, скатертину. Щоб по господі все велося, щоб по холоді та голоді сидіти не прийшлося. Щоб збирались до рідного порога рідні всі, багаті та убогі. Щоб худоба була завжди сита, від негоди у теплі прикрита. Щоб гніздились кури у пахучім сіні, що велася живність від віку й до нині.
Хай Господь Бог не впускає на наш поріг біду і непрохане зло, щоб завжди в нашій хаті здоров'я і щастя було. Як будуть невдачі, то дрібненькі, як мак, а краса і радість, як пишна калина, а жили у злагоді й мирі, як горішка дві половинки.
Дівчата, а яких звичаїв дотримуються у вас на свята?
Мій дідусь каже, що не можна ложити шапку на стіл, бо будуть кроти на городі рити.
А мій тато кладе під різдвяний стіл молоток, пилку і сокиру, то не заржавіють цілий рік.
А моя бабуся в цей день не кличе курей вголос, тому що сусідка почує і скаже: твої кури – мої яйця, тоді кури цілий рік нестимуться у сусідки.
А моя бабуся каже: тю-тю-тю, несу кутю, щоб було яєчок, як на небі зірочок.
Заспівали янголята попід небесами угорі, породила Божа мати Ісусика на землі. Заплакали ясні очі, очі сіро-голубі, бо нічим ні прикривати Сина Божого в зимі. Полетіли янголята попід неба до гори, до гори, сніжну білу пеленочку серед хмар вони знайшли, знайшли. А Марія сповиває, нахилившися над ним, ніжно, ніжно промовляє, хай росте нам Божий син. Полетіли янголята попід неба до гори, до гори, сніжно білу пеленочку серед хмар вони знайшли, знайшли.
Дякую вам, дівчата, за коляду.
Тітко Тетяно, ось мама вам яблук передала.
Красно дякую.
А де ж це ваші дівчата?
Та ось же.
О, Павлусь, ти зі мною піде. Зі мною.
Зі мною.
Ні, зі мною. Зі мною. Та ти як заходиш, то в хаті все з ніг на голову стає.
Та це ваші дівчата так за мене сперечаються. О, дивіться, дивіться.
Ану, тихо всі будьте. Не можна напередодні свята сваритися. А то сварка не буде виходити з хати цілий рік.
Та я що, та ми жартуємо. Віншую вас коляді, проживайте в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди. Віншую, віншую, на печі пампушки чую. Дайте мені сп'ять, може буду у вас зять?
Та може будеш, а співати вмієш, бо наші дівчатка дуже люблять співати.
А що ж, давайте заколядуємо.
Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий.
Оленко, а ти свічки купила?
Купила, купила, а навіщо так багато?
Оленко, невже ти забула? У цю ніч ніхто не має спати, а в хаті має горіти свічка на славу Ісусові. Не спати, щоб щастя, долю і добро не проспати.
Ой, а я така соня, але цієї ночі я вже не буду спати.
Гори, гори, мій вогнику, свічечко різдвяна, не згасай полум'я ясне до самого рання, цілу нічку світять зорі, а одна між ними найсвітліша, наймиліша для Христа дитини. Вона світові звіщає, що дитятко Боже свої ласки посилає всім, кому лиш може.
Дівчата, а давайте ще заколядуємо.
Темненька я нічка, тьмою світ закрила, темненька я нічка тьмою, світ закрила тьмою, світ закрила, а пречиста діва по світу ходила, Прийшла до бідного, прийшла до бідного на ніч вся просила. Пустив би тя, пустив переночувати, але ж я не маю, але ж я не маю вечероньки дати.
А що це ти несеш?
Злато, щоб весь рік ми жили багато. Вінчую вас зі щастям, здоров'ям, з цим святим вечором, щоб ми ці свята провели та других дочекали. Від ста літ до ста літ, доки Бог назначив вік.
Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали. У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Христос родився, Христос родився, Христос родився всім на спасіння. Христос родився, Христос родився, Христос родився всім на спасіння.
Під страхом будучого нещастя, позбавлення Божого благословення й утрати на будуче родинного зв'язку старається кожен українець бути на святій вечері. І вся рідня про те дбає, щоб нікого з-поміж неї на тім святі не забракло.